В сьогоднішньому відео розказую, як же ж голосувати на Starknet. Поїхали. Дуже багато запитань бачу в чатах і загалом розпитують люди, яким же ж чином можна проголосувати в Starknet. Тож я розказую. Вам потрібно перше це перейти на Starknet Governance Hub. Загалом там ви зможете розпочати свою процедуру голосування. Голосувати можна двома способами: або ви делегуєте власні токени якомусь валідаторові, і він, в свою чергу, має право голосу ваше, так? Тобто він зможе проголосувати і вам, власне, зарахується те, що ви проголосували. Або ж ви можете самостійно брати участь в голосуванні, але вам для цього потрібно буде делегувати токени самому собі, так? Тобто ввести власний адрес гаманця Starknet і, власне, туди делегувати свої токени. Після того, як ви власне, делегували токени собі для голосування або валідаторові для голосування, переходите в Starknet Governance Hub і обираєте певний пункт в голосуванні, за який ви хочете проголосувати. І, власне, кількість токенів, та, яку ви використовуєте, буде відповідати силі вашого голосу. Отож, я надіюся, ця інформація була корисною для вас. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!